У Києві на станції метро «Золоті ворота» відкрили виставку, засновану на технологіях доповненої і доданої реальності, про інструменти російської пропаганди, які ер еф використовує у висвітленні війни. До двадцять четвертого травня кожен пасажир метрополітену зі смартфоном може переглянути тридцять плакатів. Через мобільний додаток edAR, наведений на зображення, плакати оживають. Можна побачити віртуальну і додану реальність. Водночас доступні фото, відео та тексти, які пояснюють, що зашифровано під ілюстрацією. Натискаємо, наприклад, на плакат «Новомова» і потрапляємо на історію про бавовну. І далі читаємо про те, які слова використовує російська пропаганда, аби біле назвати чорним, і навпаки. Тут також можна відстежити змінену, зміну уявлень про українців, які ще тридцять років тому були братнім народом, а стали нацистами. Також у додатку є наочні приклади використання Росією методів напівправди, навішування ярликів, підміни понять і вогнемету брехні, коли десятками версій затирається одна подія. Організатори повідомили, що планують провести цю виставку у п'яти тисячах українських шкіл і у двадцяти країнах світу. Зокрема, є запити від Німеччини, Франції, Чехії, Словаччини та Італії. Ідея цієї виставки належить засновнику громадської організації Європейський інститут Чорнобиля Валерію Коршунову, який вже працював з ікс ар-технологіями в контексті культурних проєктів навколо Чорнобиля. Ініціатива «Нота єнота», а також продюсерка виставки та мобільного додатку edAR Exhibition Світлана Коршунова працювала над текстами і над наповненням додатку із листопада дві тисячі двадцять другого. Показати виставку можна скрізь, де роздрукують для цього плакати і заплатять триста гривень ідейникам. Про всі умови сказано у них на сайті. Варто тільки заглянути, спитавши у Гугла про справжні причини війни. Столиця України квітне магноліями, бузком та тюльпанами. Пам'ятники ще сховані під мішками з піском, а от музика у серці Києва лунає звідусіль. І навіть вона оснащена ку ар-кодами. Українці доводять, що у новітніх технологіях ми точно не пасемо задніх. Розвиваємося попри війну.